Стрімкий злет футзального клубу «Суха Балка» «Жовті Води» від чемпіонату Дніпра і області до стадії плей-офф за право виступати в елітному вітчизняному дивізіоні Екстралізі України та вихід до чвертьфіналу Національного кубка серед інших чинників має і вагомий аргумент у вигляді розбудови інфраструктури, однією зі складових частин якої стало зведення та облаштування сучасного ігрового майданчика з полем зі штучним покриттям в одноіменному з назвою команди мікрорайоні приватного сектору міста.
Саме ось з цієї площадки почався свій життєвий шлях такий футбольний клуб «Суха Балка». Значить, дуже приємно, що дійсно в такій глибинці в час війни значить, люди, ну, вони почали будувати ще до війни своїми силами. Тут немає жодної копійки бюджетних коштів. Люди своїми силами зробили площадку для дітей, щоб дітлахи у вільний час могли прийти, позайматися улюбленою грою мільйонів, пограти в футбол, зібратися, поспілкуватися, не проводити час Бог знає де, а саме тут на площадці. І також хочеться подякувати дійсно всім цим меценатам, які вклалися, які допомагають. І на сьогоднішній день футзальний клуб «Суха Балка» набирає обороти, і вона ще скаже своє вагоме слово в українському футзалі.
В один з днів наразі вже функціонер, а донедавна у минулому один з найтитулованіших паралімпійців не тільки України, але й світу, триразовий чемпіон і дворазовий срібний призер Паралімпіади з футболу, заслужений майстер спорту України Тарас Дудко, який також брав безпосередню участь у спорудженні майданчика, завітав на нього, щоб провести невеличкий майстер-клас для тутешніх дітлахів, які не тільки залюбки поспілкувалися з іменитим і вправним вчителем, але й долучилися до його уроку, у ході якого маестро поділився поки що азами гри мільйонів і пообіцяв надалі зустрічатися регулярно, щоб вже продовжувати удосконалювати майстерність.
Дітям є де гуляти, все, вони прийшли, порядки навели, зайшли, поіграли, все, ну, все для дітей зроблено. Красиво все зроблено людям, спасибо людям за це, місцевим, Андрію Вікторовичу, теж, який родився у нашій Сухій Балці. Спасибо, це його всі заслуги.
А зрештою, час покаже, наскільки вдалим виявився проект під назвою «Футзальний клуб «Суха Балка. Жовті води». Хоча на сьогодні наміри і амбіції його засновників працювати і добиватися максимуму ні в кого не викликають сумнівів і заслуговують на повагу. Втім, як мінімум для мешканців одноіменного мікрорайону і в першу чергу для дітей, юнацтва і молоді назавжди залишиться майданчик як місце зустрічі, проведення їхнього змістовного дозвілля і відпочинку, занять фізичною культурою і спортом, і улюбленим футболом, зокрема.